Продовжуємо з вами вивчати якісні реакції на деякі аніони. І в першу чергу, ось дивимось, я тут записала сульфат аніон, фосфат аніон та карбонат аніон. Не формули вже кислоти, а саме іонів. Тому що ми вже з вами з'ясували на прикладі хлоридної кислоти, що е, якісні реакції існують не на окремі кислоти, а саме на їх складові частинки, саме іони. І зараз давайте з'ясуємо з вами якісну реакцію на сульфат іон. Але пригадаємо, що умовою якісних реакцій є обов'язково характерний видимий ефект, і, по-друге, реакція має протікати до кінця. І для цього скористаємося табличкою розчинності. Знаходимо сульфат іон і рухаємося по табличці розчинності від початку до кінця. І давайте ось тут для сульфат іону знайдемо, як і було в попередньому випадку, нерозчинні сполуки. І подивимося, а з якими катіонами ці сульфат-іони дадуть нерозчинні сполуки. І бачимо, що є у нас тільки два випадки. Це при взаємодії з сполуками, що містять катіони барію та катіони свинцю плюмбум два плюс. Отже, ми можемо з'ясувати, що реагентом для таких реакцій можуть бути або ж розчинні сполуки барію, або ж розчинні сполуки свинцю. І давайте з вами виберемо одну із розчинних сполук барію, а саме барій хлорид. Тому ось тут запишемо, де реагент, це будуть катіони барію, або ж реагентом може бути барій хлорид, або також реагентом може бути барій нітрат, барій бромід, барій гідроксид, будь-яка сполука, що містить катіони барію. І ознакою такої реакції, ось дивимося, має утворитися нерозчинна сполука, тому запишемо утворення осаду. Для досліду у дві склянки нальємо сульфатну кислоту та розчин натрій сульфату. До кожної із склянки додає, додамо розчин барій хлориду, який ми визначили як реагент на сульфат іон. І спостерігаємо в обох випадках утворення однакового осаду білого кольору. Тому ось тут у колонку запишемо, що цей осад білого кольору. І запишемо рівняння реакції, яке буде підтверджувати, яка сполука випадає в осад. Сульфатна кислота при взаємодії з барій хлоридом утворює хлоридну кислоту та барій сульфат, речовина, яка нерозчинною є. Ми її позначаємо стрілочкою донизу і можемо ось тут внизу ще підписати, що цей осад білого кольору. І запишемо скорочене іонне рівняння.
ес о чотири два мінус плюс барій два плюс. Саме при зв'язуванні цих іонів утворюється у нас сполука барій ес о чотири, яка на іони не розпадається і випадає в осад. А тепер поставте відео на паузу і запишіть взаємодію натрій сульфату, але вже з барій гідроксидом, тому що ця сполука також є розчинною і може бути реагентом для визначення сульфат іону у сполуці натрій два ес о чотири. Наступний йон, якісну реакцію якого ми розглянемо, це буде фосфат йон пе о чотири три мінус. Знову скористаємося табличкою розчинності. Знаходимо пе о чотири три мінус і бачимо, що цей йон може утворити величезну кількість нерозчинних та малорозчинних сполук з великою кількістю різноманітних катіонів. Але, як правило, для виявлення фосфат іону беруть розчинні сполуки аргентум один плюс. Ми вже з вами користувалися таким реактивом, тому запишемо: реагентом на фосфат іон є сполуки аргентум один плюс. І ми вже з вами використовували такий реагент для виявлення хлорид іонів, і це буде аргентум ен о три. Внаслідок взаємодії утвориться осад. Якого ж кольору цей осад буде? Для досліду візьмемо натрій три пе о чотири, натрій ортофосфат і по краплях додамо аргентум один плюс. Спостерігаємо за утворенням осаду жовтого кольору. Тому у табличку ми можемо записати колір осаду, який утворюється, буде жовтий колір. І запишемо рівняння взаємодії. Натрій три пе о чотири плюс три аргентум ен о три утворюється натрій нітрат та аргентум три пе о чотири. Осад, який ми позначаємо стрілочкою донизу. Цей осад матиме жовте забарвлення. І запишемо скорочене іонне рівняння. пе о чотири три мінус плюс три аргентум один плюс. Відбувається утворення аргентум три пе о чотири, який є якісною реакцією на фосфат йон. А тепер поставте відео на паузу і запишіть взаємодію ортофосфатної кислоти з аргентум один нітратом. І останній йон, який ми на сьогодні з вами розглянемо, це карбонат йон. Але в колонці там, де йони, в мене записано солі карбонатної кислоти, тому що карбонатна кислота, вона має специфічні властивості. Вона навіть за звичайних умов розкладається з утворенням вуглекислого газу і води. Тому реагентом на такі сполуки будуть катіони гідрогену, що входять до складу більш сильних за своєю дією кислот. А ознакою такої реакції буде виділення газу, а саме вуглекислого газу, який є безбарвний і не має запаху. Давайте спостерігаємо за проведенням такої реакції. Для досліду ми взяли натрій карбонат та кальцій карбонат. І в обох, до кожної з цих пробірок додамо хлоридної кислоти.
Спостерігаємо виділення газу в обох пробірках. Запишемо рівняння реакції взаємодії натрій карбонату із хлоридною кислотою. Внаслідок такої взаємодії утворюється натрій хлорид, вода та вуглекислий газ. Запишемо скорочене йонне рівняння. С О три два мінус плюс два H один з плюсом утворюється вода та вуглекислий газ, яка є ознакою реакції і цією якісною реакцією на солі карбонатної кислоти. А тепер поставте відео на паузу і запишіть друге рівняння взаємодію кальцій карбонату крейди із хлоридною кислотою.